Як співголова місії Світового конгресу українців, ми раді брати участь в цьому спостеріганні над парламентськими виборами 2012 року. Світовий конгрес українців вже спостерігає над виборами з 2004 року і на кожних виборів висилає потужну групу з діаспори, організує, щоб брати участь у спостеріганні. Ми розпочали, Світовий конгрес українців розпочав свою місію в липні цього року на чолі з послом Дереком Фрейзером, що тут поруч коло мене сидить. На довгострокових спостерігачів мали в Україні, я кажу, з липня місяця. На підставі рекомендацій від наших довгострокових спостерігачів ми зорганізували місію короткострокових спостерігачів і приїхали в Україну, чи буду брати участь в процесі і в Україні, і по діаспорі поверх 250 міжнародних спостерігачів, які зареєстровані в Центральній виборчій комісії. Приїхали ці спостерігачі з 20 країн світу. Тобто приїхали і, ну, дійсно з цілого світу, з далекої Камчатки з одної сторони світу, і з далекого Ванкуверу і Лос-Анджелес з другого кінця. Є з Південної Америки, є з Австралії, з Канади, з Америки, з Європи, з Росії і навіть із Дубаю приїхали спостерігачі, щоб спостерігати за тими виборами. Ми проходимо тренінг, і вже наші спостерігачі працюють на теренах, і ми покриваємо повністю всі регіони України. Наші спостерігачі є досвідчені, вони є навчені, і вони всі працюють під кодексом міжнародного спостерігача, який уповноважив ОБСЄ. І вони працюють знову в нейтральному формі, вони працюють з усіма політичними партіями, з неурядовими організаціями і з урядами, які є представлені тут в Україні. Тобто є повністю консультація і з усіма партіями, щоб ми могли зрозуміти ситуацію відносно виборчого процесу. Є дві важливі частини нашого спостерігання. Це є передвиборча кампанія і якраз виборчий день виборів. Ми маємо найбільшу місію спостерігання з неурядових і неурядових фінансовано організацій. Тобто наша місія фінансується повністю з громадських засад. Ніякі уряди нас не фінансують, і з тої точки зору ми маємо найбільшу місію спостерігання з цього приводу. Вам коротенько розкажу про Світовий конгрес українців. Світовий конгрес українців представляє, має організації, які представляють українців в 34 країни світу, і представляє інтереси українців, які нараховуються, що живуть поза межами України, що нараховується понад 20 мільйон українців, я представляю їхні інтереси.